Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 29 жовтня, вівторок, і ви можете подивитися програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Безумовно, що вчора головною новиною, що стосується України, було повідомлення стосовно військовослужбовців з Північної Кореї. Там і також була інформація про те, який обсяг зброї, яку Північна Корея постачала Росії, там за різними оцінками мова йде від 1,7 до 5,5 мільярдів доларів. Це з початку широкомасштабного вторгнення з лютого 2022 року. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері, сьогодні протягом дня писали впливові світові ЗМІ стосовно цього питання у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Північна Корея відправляє міністра закордонних справ до Росії, коли її війська тренуються воювати в Україні. Ну, тут мова йде про те, що у вівторок Північна Корея заявила, що міністр закордонних справ відвідує Росію, що є ще однією ознакою поглиблення їхніх відносин, пише Associated Press. Офіційне корейське інформаційне агентство повідомило, що делегація на чолі з міністром закордонних справ Чхве Сон Хуей вилетіла до Росії у понеділок, але не уточнило це агентство мету візиту. На закритих слуханнях у парламенті вже Південної Кореї розвідувальне агентство Південної Кореї заявило, що міністр закордонних справ КНДР може брати участь у дискусіях на високому рівні щодо відправки додаткових військ у Росію та переговорів про те, що КНДР отримує натомість. Ну, побачимо. Насправді це дійсно питання зараз, яке дуже-дуже хвилює і, до речі, не тільки Україну. The Washington Post. Елітні війська Північної Кореї знаходяться в Росії, щоб воювати з Україною. Спецназ Північної Кореї направлений до Росії найкраще підготовленими військами країни, але вони зіткнуться з труднощами, пов'язаними з сучасними військовими технологіями, кажуть експерти, пише The Washington Post. Близько 10 тисяч північнокорейських солдатів проходять підготовку в Росії, деякі з них вже були задіяні у війні проти України, що є безпрецедентним кроком Пхеньяна, спрямованого на те, щоб відправити своїх військовослужбовців у зону бойових дій далеко від Корейського півострова, зазначає The Washington Post. Ну, зокрема, тут мова йде про те, що, як вони пишуть, схоже, лідер КНДР Кім Чен Ин направив деяких із своїх найкращих солдатів на допомогу президенту Росії Володимиру Путіну. І мова йде про елітний підрозділ «Штурмовий корпус», який тривалий час тренувався для проникнення на південь, за словами представників південнокорейської розвідки. Ну, там мова йде, що це буде десь, якщо не помиляюся, 3-4 бригади, тобто, ну, біля 10 тисяч осіб. Загалом, <clears throat> за інформацією, мова йде про те, що цей елітний такий підрозділ північно-корейської армії складає там сотні тисяч, близько 200 тисяч, ну, або 10 тисяч таких от супер самих кращих відправив, ну, за інформацією, яку оприлюднило Washington Post, відправив Кім Чен Ин у Росію воювати з Україною. Ну, зокрема, пише також Washington Post, що представники США та НАТО попередили, що введення північно-корейських військ може бути небезпечним розширенням війни в Україні та дуже-дуже серйозною проблемою, яка може мати резонанс як у Європі, так і в Тихому океані. Ну, я думаю, що їм треба вже не просто заявляти, а приймати якісь відповідні рішення. Велика Британія. Reuters. Північна Корея та Росія завдають політичного шоку своїми військовими кроками в Україні. Ну, це дійсно, це певною мірою є і політичний шок. Ну, Reuters пише, що міністр закордонних справ Північної Кореї прибула до Росії вівторок для переговорів, оскільки російсько-українська війна, схоже, набула нового небезпечного повороту. А НАТО та Південна Корея висловили занепокоєння тим, що північно-корейські війська незабаром можуть приєднатися до Росії у війні проти України. Офіційні особи США заявили, що участь будь-яких північно-корейських військ у війні, ну, дасть Вашингтону право, яке не вводитиме нових обмежень на використання Україною американської зброї, якщо Північна Корея вступить у війну. Ну, я не знаю, так, нового озброєння, думаю, що того, якого вже є. Ну, а Південна Корея, яка технічно залишається в стані війни з ядерною північчю через десятиліття після Корейської війни, яка була в 1950-1953 роках, також засудили розгортання. Офіційні особи в Сеулі стурбовані тим, що Росія може надати, ну, КНДР за цю допомогу. Ну, безумовно, мова йде про там технології, про космос. Ну, згадую також, що міністр закордонних справ Північної Кореї прибула на Далекий Схід Росії вівторок по дорозі до Москви. Ну, там не ясно, з ким зустрінеться, але пише, що у Кремлі заявили, що президент Росії Володимир Путін не планує зустрічатися з міністром закордонних справ КНДР, повідомляє Reuters. The Guardian. Згідно з аналізом даних Інституту вивчення війни, російська армія просунулася на територію України на 478 квадратних кілометрів у жовтні, що є рекордом з березня 2022 року, коли за перші ці от тижні війни. От така от неприємна для нас інформація, але її також треба знати, оприлюднити і не замовчувати. Дві третини російських здобутків припадає на східну Донецьку область. Російські війська знаходяться за кілька кілометрів від Покровська, до якого вони наближаються з півдня та сходу. Вони також завоювали територію на півночі фронту, захопивши понад 40 квадратних кілометрів під Куп'янськом, пише The Guardian. І також The Guardian згадує про візит міністра закордонних справ КНДР у Росію. Франція, Le Monde. Володимир Путін анонсує навчання із застосуванням ядерної зброї. Ну, там з практичними запусками балістичних і крилатих ракет, сказав Володимир Путін у відеоролику, опублікованому Кремлем, пише французька газета Le Monde. Німеччина. Süddeutsche Zeitung. Ну, це я також я подивився, ну, поки що так загалом не знайшов цю інформацію в українському інформаційному просторі, тому я хочу вас з нею ознайомити. Так от, Süddeutsche Zeitung пише: український генерал-майор. У Донецьку фронт розвалився. Генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко визнав величезні проблеми для його армії на Сході. У телеінтерв'ю він сказав: ми всі знаємо, що я не розкриваю ніякої військової таємниці, коли кажу, що наш фронт розвалився. У західних частинах Донецької області Україна вже кілька місяців перебуває під тиском російської армії, яка повільно, але впевнено наступає. Ну, він сказав, що бої вже в місті Селидове, але тут зазначає вже Süddeutsche Zeitung, що, як сказав Марченко, що за прогнозами Селидово перейде до Росії, але Міністерство оборони Росії вже заявило про контроль над Селидовом. Також Марченко назвав кілька причин наступу росіян. По-перше, це проблеми з боєприпасами, проблеми з людьми, бо нема заміни для тих бійців, які вже втомилися. А також він каже, що командне керівництво не є оптимальним. Ну і Süddeutsche Zeitung нагадує, що на початку війни Марченко прославився успішною обороною південноукраїнських областей Миколаївщини та Херсонщини. Ну і тепер йдемо до Іспанії, іспанська газета «Ель Мундо». Урсула фон дер Ляєн і Рютте підкреслюють серйозну загрозу, яку представляє північно-корейське розгортання військ в Україні. Про це вони наголосили з цього вівторка, тобто сьогодні, 29 жовтня, що розгортання північно-корейських солдатів для підтримки Росії у вторгненні в Україну представляє серйозну загрозу для європейської безпеки та глобального миру. Це йдеться у спільній заяві НАТО та ЄС після зустрічі, яку обидва політики провели сьогодні вівторок, вперше після того, як Марк Рютте очолив НАТО, став новим генеральним секретарем НАТО. І італійська Ля Стампа також пише про те, що Росія, Путін керує навчанням сил ядерного стримування. Ну, зокрема, сьогодні ми, наводить слова Путіна, сьогодні ми проводимо чергове навчання сил стратегічного ядерного стримування, сказав він, передає РІА Новості, пише Ля Стампа. Відпрацьовуємо дії посадових осіб з контролю за застосуванням ядерної зброї з практичними запусками балістичних і крилатих ракет. Також Стампа зазначає, що, виступаючи під час відеозв'язку з військовим керівництвом, Путін сказав, що навчання будуть симулювати дії старших офіцерів із застосуванням ядерної зброї та включатимуть запуски балістичних і крилатих ракет, здатних нести ядерну зброю. Ну а міністр оборони Росії Андрій Білоусов повідомив, що навчання спрямовані на відпрацювання стратегічного наступу силами масованого ядерного удару відповідь на ядерний удар противника. Ну і Ла Стампа нагадує, що цей махання ядерним мечем Путіна, що він в такий спосіб хоче змусити Захід перестати допомагати Україні. Я думаю, що насправді дійсно всі ці такі навчання, вони і з цією метою і проводяться, особливо напередодні і президентських виборів в Сполучених Штатах Америки 5 листопада, і тої вимоги і прохання України, щоб дали дозвіл на застосування зброї далекого радіусу дії вглиб території Росії. Хоча варто відзначити, що, ну, насправді це не є великого радіусу дії зброя, там ці 300-500 кілометрів, це навіть не середньої, ну це так, малої насправді. Але сподіваюся, що нове зброя, яке буде нам надаватися, що воно дійсно буде давати можливість нашим Збройним силам завдавати ударів вглиб території Росії. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!